І так, клімат. Власне, тема клімату має бути темою номер один на всіх рівнях, у всіх країнах. Адже якщо ми не вирішимо це питання, то решта планів і справ, ну, безглузді. Багато людей, які це розуміють і не мовчать та діють, але, на жаль, також є і такі, які вважають, що кліматом управляють глобалісти. І хіба від мене щось залежить? Природа сама все стабілізує. Це я говорю про таких людей, з якими спілкувався особисто. І серед них вчені, чи, можливо, вони себе такими вважають, а все із-за того, що по якійсь причині не хочуть розібрати, що в дійсності відбувається з кліматом. А основна причина – це циклічність, яке відбувається раз на 12 тисяч років. А зараз цикл 24-тисячний, який набагато сильніший. Вплив зовнішнього космічного випромінювання на ядро планети, тобто надмірна космічна енергія, діючи на ядро, перетворюється на тепло. Це тепло нагріває магму і спричиняє аномальні земні поштовхи, які виникають глибоко в мантії Землі. Ці загадкові землетруси відбуваються на глибині від 400 до 800 кілометрів під поверхнею. Їх зареєстрували магнітудою до 8,3 за шкалою Ріхтера. Ця магма розширюється та піднімається, нагріває земну поверхню та воду в океанах. Тому зараз необхідно кожній розсудливій людині розібратися, що відбувається з кліматом, поширювати інформацію про кліматичні катаклізми та робити всім людством запит на об'єднання вчених і створення єдиного міжнародного наукового центру щодо вирішення проблем з кліматом. Бо, як ми вже знаємо, що ніколи перед людством не ставилась задача, в якої б не було рішення. Прийшов час доказати світу духовному, що ми люди та достойні жити, як і личить людям.